За останні 2 роки у Кривому Розі демонтували майже дві сотні білбордів та близько 50 сітілайтів. Сьогодні одну з незаконних рекламних конструкцій демонтували на перехресті проспекту Металургів та вулиці Віталія Матусевича.
Ми демонтуємо от такого велетня, котрий був тут розташований довго, але останнім чином вичерпався срок дії дозволу. Власник нічого сам не зробив, незважаючи на приписи, котрі були йому направлені. Тому відділ з питань реклами за допомогою одного з комунальних підприємств міста сьогодні проводить демонтаж цієї незаконної рекламної споруди. Та зараз ми починаємо велику велетенську роботу по демонтажу фасадної реклами, котра дуже негативно впливає на зовнішній вигляд нашого міста.